Всім ку, це Вікуська. Прийшов час знімати відео про створення одягу для косплею Сетсуки Хіл. Починаємо! Почала я з того, що я вибрала образ, який я хочу повторити, з відносно простих речей. Я вибрала образ із спідницею і топом. Тепер моя задача знайти максимально схожі речі, які не, не доведеться переробляти або, довед... або переробляти мінімально, і те, що я можу зробити своїми зусиллями. Так, я шукала на AliExpress топ. У неї є рукава додаткові, я вирішила рукава пришити. І я хотіла купити досить якісну шкіряну спідницю, в неї, очевидно, шкіряна спідниця. І я спробувала знайти на Аліекспресі щось схоже, але воно було дуже жахливої якості і те, що я точно ніколи не буду більше носити. А так є шанси, що я це зможу колись носити. І є сайт, який я люблю, <laughs> і про який я навіть знімала відео секонд-хенду онлайн, де я пошукала спідниці свого розміру, шкіряні, із швами, двома швами спереду, які я зможу розпороти і зробити шнурівку. Тому, власне, я замовила речі, чекаю, що прийде. З цим вже можна працювати. Тут прийшли спідниці, піджаки. Мені пощастило, що з першого замовлення мені, в принципі, знайшлися речі, які підійшли. Я замовляла чотири піджаки, із них один підійшов, і три спідниці, із них одна підійшла, яку я залишаю. Все решту відправляю назад. Між іншим, коли купуєте новий піджак, буває, що тут є кишені, начебто обманки, начебто нічого немає. Але треба акуратно дивитися, іноді тут насправді є кишеня, але зашита. От як в цьому піджаку. Я підхватила оцей шов внутрішній, розрізала пару цих, попробувала пальцем, що там взагалі-то є кишеня, і тепер без страху далі розпорюю. Прийшла спідниця, яка мені підходить. А отут я розріжу шви і зроблю шнуровку. Вона мені підходить по розміру, вона шкіряна, і тут не пришита підкладка, мені її треба буде укоротити. І, можливо, саму спідницю ще укоротити, бо вона трошки довша. Для порівняння, ось ця спідниця теж мені підійшла по розміру, але по... і я би її сама для себе, мабуть, би купила, бо в неї тут є кишені. Але в образі кишені нема. Плюс тут пришита краще підкладка, але мені це не підходить, бо мені її роз... розпорювати по всьому периметру і так само розпорювати шви вгору. І це мені не підходить. Як би там не було, от, є з чим працювати уже, правда.
Сьогодні займаюся спідницею. В мене вже є куплена замовлена шкіряна спідниця гарної якості, одна штука. На мого розміру все як треба. З того, з чим вона відрізняється від манги. В манзі вона із шнуровкою ось тут, і з розрізами на ногах. І плюс вона помітно коротша, ніж ця спідниця. Те, що я сьогодні буду робити, я буду розпорювати оці шви. Я спеціально шукала спідницю зі швами спереду двома. І укорочуватиму підкладку, щоб вона не виглядала з розрізів цих. А потім пізніше треба буде зробити дірочки і металевими такими штуками, такими такими штуками, такими такими штуками, зробити шнурування і, і шнурування. <laughs> Не знаю, чи я буду це робити сьогодні. І для того, щоб ця шкіра досить тоненька, щоб вона не поплила, не, якби, не втратила свою форму, я думала, можливо, місця, де буде шнуровка, проклеїти отакою чорною тканиною, із середини, звичайно, із цієї внутрішньої сторони, щоб вона була міцніша. Подивимось. Якось так. Удачі мені.
Починаю я з того, що розпорюю шов. В мене є спеціальний інструмент для цього, але не обов'язково його використовувати. Манікюрні ножнички або лезвіє теж підійде.
В принципі, тут найважче було розпороти цю частину, бо тут шов проклеєний, і воно було спочатку проклеєно, ця лента, а потім воно зшито разом. Але коли я пробралася крізь цю частину, крізь цю частину, то далі стало простіше. <laughs> Я тепер боюся сильно далеко відрізати. І тут шов знову ж таки приклеєний. Можливо, мені не треба буде нічого укріпляти. Так само розпорюю тепер другу сторону, другий шов. У мене є така зручна штучка, щоб розпорювати шви. І все класно, і от я нею, наприклад, розпорила ці шви, але тут взагалі-то шкіра, оцей загин, він проклеєний, тому ці нитки, які стирчать, мені буде дуже одрізані, мені буде дуже непросто <laughs> доставати, я не знаю, як це буду ще робити. Тому я другу частину старалася не просто розпорювати вздовж, а через кілька петельок, для того, щоб було трошки легше ось ці нитки витягнути.
Вот, оцю частину, мабуть, от я все ще не знаю, що, чи залишити цю довжину, чи відрізати. Але точно треба буде прикрасити, якось прибрати цю частину, бо, ясне діло, що оці от білі штучки не повинні виглядати. Да, тут нитки стирчать, але я придумала дуже просте рішення. Шкіра взагалі ж не горить так просто, не плавиться у крайньому випадку. Текс, наче краще. Ну, з цієї сторони і так непогано. Єп. Ця частина, чесно, я не знаю, що тут робити з підкладкою. Тут вона непогано зроблена, вона так от прикріплена до нижнього шва. І мені не хочеться її обрізати позаду, але спереду вона, поясне діло, що повинна бути коротша, ніж ось оці розрізи. І от я думаю, може мені взяти просто передню частину коротити, а задню залишити? Цікаво, що з цього вийде. Може, може, вийде цілком непогано.
Починаю роботу з підкладкою. Першим ділом я відрізаю передню частину від задньої частини. Можна було б це розпороти для більш чистої роботи, але мені було ліньки, я вирішила, що і так сойдет. Просто близько до шва розрізаю передню частину, відрізаю знову ж таки передню частину, роблю коротшою, залишаю тільки десь сантиметр відступу для того, щоб було як закотити цю тканину і зашити. Ну і, власне, починаю її зашивати. Спочатку я просто приметую низ контрастною ниткою, для того, щоб її було видніше і легше потім витягнути.
Отже, я, в принципі, розпорола ці шви на спідниці, мені подобається, що вийшло. Я укоротила підкладку, треба буде її начисто зашити. А далі, по-хорошому, потрібно придумати, що робити з цими краями нерівними, такими нерівними. І треба робити дирочки для шнурівки. Але <laughs> я, наприклад, не знала цього, коли я купувала ці штуки для шнурівки. Я їх купила, не сильно розбираючись в темі. І тут я розібралася, що для цього, щоб їх, хтось мені пише, щоб мені їх правильно встановити, мені потрібні спеціальні, ну, спеціальний інструмент, коротше. Тому мені доведеться його замовляти і чекати з тим, щоб робити дирки і робити ці от штуки. Але підкладку, я думаю, я вже можу закінчити, нічого страшного, вона буде просто готова. Ем, да.
Після того, як я пришила контрастною ниткою, я точно знаю, що цей шов буде от на місці, і мені набагато зручніше уже начисто пришивати чорною ниткою, щоб це не було помітно. Оскільки я тканину обрізала, деякі нитки стирчать, мені це не подобається, і я е, <laughs> використовую знову зажигалку, і отут трапиться проблема. Після того, як я повністю прошила шов внизу, можна витягувати контрастну нитку і практично все готово. Отак на даний момент виглядає спідниця, висота розрізів мене влаштовує, все хорошо. В общем, я зробила розрізи на спідниці. Вирішила, не буду її, в принципі, укорочувати, по-моєму, і так непогано. Зробила коротшу підкладку конкретно спереду і підшила її вручну. Не дуже фокусується. Також тут була підкладка закріплена на таких от ленточках, я її закріпила назад, бо спочатку я її трошки відпорола, але це тільки задня частина, та що довша. І це... <laughs> Я люблю для штучних тканин все зажигалкою цей краї оброблювати. Ну, в общем, трошки невдало вийшло. Але це підкладка, цього не буде видно, я вважаю, що нічого, все нормально. Далі чекаю інструмента, щоб зробити дирочки, ці закльопки і шнурівку. До наступного разу! Ну що, продовжуємо зі спідницею. Мені прийшла ось ця штуковина. Це інструмент для того, щоб проколювати отвори і робити ось ці металеві закльопочки. Я ще ним не пробувала користуватися, не знаю, тому для цього я не готова зразу на спідниці це все робити. У мене є шматочки <clears throat> всякої різної шкіри. Я тут підберу те, що по товщині більш-менш схоже. Спробую спочатку тут, навчуся, і потім уже перейду до спідниці.
Щось в кольорах Проксону.
Чого? Кого?
Є фірма така, яка робить всякі штуки для рукоділля, і у них це, типа, основний колір їх продуктів.
Серйозно?
Да.
Не знаю.
Але, мабуть, це не так. Виглядає прикольно.
Ну тут наче типа вс...
Викрутка безполезна і, скоріш за все, найстрімніший пінцет, який гнеться.
Ну, то він такий, він товстий дуже.
Да, це тупо листовий метал, і він гнеться. Це хуйня. Типу, новий вас.
А, ну це Аліекспрес.
Ну, да.
Я не очікувала, мені...
Ой-ой-ой, E S D.
Що це за?
То воно, типу, антистатичне.
А, Так, я оце от якісь оці штуки, я не знаю, якось щось, щось ось оце, оце, мабуть, воно закруглять повинно.
Да, це одне в одну вставляєш, іншу в іншу.
Да, і
І вони якось чимось тут відрізнятися мають. А, одна плоска, інша з цим, з дімбочкою. Дімбочка.
одна повинна прорізати, здається, якщо я не помиляюсь, а одна е, просто згинати.
Mm. Це тоді, по ідеї, прорізати.
Давай ми перевіримо, тому що знайду я ще шматочок шкіри, який по товщині максимально на цю спідницю схожий. Це дуже тонке, але якщо на ньому вийде, то да, знаєш таке.
Це ж наушники.
Ну, якщо на цьому вийде, то на спідниці точно вийде, я думаю. А, оце, мабуть, трошки ближче, але це значно товс... ну, більш жорстка шкіра, ця зовсім м'якученька.
Mm.
Ну, по товщині десь така. А ці вже дуже товсті, дуже, дуже товсті куски.
Ну, не така, да.
М, М, Л. Так, типу, щоб не жалко було якийсь краєчок.
А, так ти пишеш зараз?
Да, я пишу.
Ой, я думав навпаки. Ладно.
Я, власне, <laughs> чого? Мені навпаки цікаво було реакцію записати.
О.
Не переживай.
Окей.
Ти не в кадрі, ти в кадрі от шматочок. От, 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 оце. <laughs> Тому що ти краще розбираєшся в всіх всіх фігні. Я думаю, що ти, ти, ти шмагуєш краще, якщо що.
Я розбираю, що це дуже хуйовий пінцет.
<laughs> Так, давай спочатку чим прорізати. Ось оце, мабуть, і ось у... це виглядає як гострі більш краї.
От хз, мені це також виглядає, як наче це виїмка для того, щоб ці люверси так підгиналися. Тому я думаю, що просто спробуй і те, і те.
Тут ще така, типу, міні-інструкція насправді є.
А, інструкція це непогана ідея.
Так. А, тут H і H. А, а.
Депанчинг.
Х, Х і Е, Е. Х, Х і Е, Е. Я тут нічого не бачу.
Але тут ні, ні хрена нема.
Нічого не написано, як ми повинні сюди допомогли.
<laughs> Спасибо!
Ем, ну от.
Не х тобі не є. Ні, ні х є.
Ніхи є, це точно. Так, ну ось це, походу, зверху, яка, як мінімум. От написано. Зверху це чуть точно.
Та так там різьба, там різьба.
Да, ну типа тут вже є таке. Це насадка.
Слухай, вони там навіть не такі на малюнку, як у тебе, дивись. Бачиш, нема грибочка.
Да, нічого нема. Але тут плоске, тут начебто от є ці от виїмки.
Угу. Ну, тут підемо, що це з виїмки це встановлювати.
Так що це воно. А як її сюди?
А прорізати, непонятно як.
А, я, мабуть, я спочатку цю.
Мені здається, що це прорізати.
Може, на на папері поки що спробую. Тут ще, а, ось для чого це. Безполезна така штука.
Ну, конечно, туди-сюди, але пінцет це вообще ховайся.
Так. Ем. And, uh, можна папері поки просто спробувати. Якщо папер, папір, папер, папір, папер.
Так, а ну, заб'юсь цю штуку. Зарізалась.
Щось прорізалось, але не хуйово.
Ну, воно ж не для цього, не для пластику.
Такс.
Ну, не повністю прорізали.
Спробую цю. Бо, по-моєму, це для протезання.
Можна не думати, на увазі.
Не оцю.
А.
Це ж тупо конус. Тут піпочка. Піпочка, прорізанка.
Так.
Ні?
Ні, воно ще подалося. Тобто це тут явно для того, щоб...
Значить, да, значить так.
Так. Ну, значить, це однозначно для того, щоб втаплювати їх.
Треба ж в камеру показати. У-у-у.
Mm-hmm. Да.
Це вдавлювати. А це видавлювати.
А <laughs> це дирки прорізати в шкірі. Тут вона трошечки вигнута і начебто більш гострий край всередині. А, стоп, стоп, стоп. Да. І тут просто конус. Це не виходить дирки прорізати. Ні, ну воно щось прорізалось. Шкіра м'яка, ну, навірно, це от буде,
Спробуй найбільш схожі.
мабуть, ось оця частина, яка більш е, пряма, без ворсинок, от її треба на лезо класти, я так думаю. Єп, да, прорізалось нормально.
Я хочу камеру.
Ура. Ей, go ahead. Коротше, от буду гратися. Ні, спочатку нам треба придумати, як відмітити місця, де я буду ці дірки робити. Тут в мене ще є, в мене ще є такі от некрасиві краї, з якими теж треба придумати, що зробити. Ну, буду гратися. Показую ще раз, що я роблю. Тут е, краї спідниці трошки стирчать, тому що вони отак були загнуті е, із краєм, який в сторону стирчить. Я цей клей розірвала, отут, те, що було приклеєно цей шов. Е, і я його загну просто сильніше всередину. І приклею заново. Все. Е, у Віталії був такий клей, який повинен, ну, він універсальний, а він багато чого може приклеїти, сохне тільки довго. Для того, щоб воно висохло правильно, я от прищепками закріплю цей край. І все. Хай воно собі сохне. Я між тим розберуся, де дирки робити, і, можливо, переключусь просто на щось іще, подивимося.
З Богом Парасю. Прям страшно. Я вирішила малювати такі білі точки, щоб трошки більше шансів попасти туди, куди треба. Перші дві дирки начебто симетричні. Я трошки розібралася, як ця штука працює. Для того, щоб продирявлювати, от є е, одна частина з таким конусом, і інша частина із отвором тут всередині. І вона, е, коли ти надавлюєш цією штукою, то вона прорізає шкіру. Найкраще користуватися цією штукою так. Я намалювала собі е, досить контрастні точки, е, де центр дирки плюс-мінус буде. І я стараюсь під низом, під низ шкіри на ось цим конусом попасти в цю точку, воно там трошки ж прогинається, і це видно плюс-мінус, куди вершинка попадає, чи попадає вона на точку, яку я намалювала на тканині. Коли попадає, я прижимаю посильніше, бо ясне діло, щоб воно рівномірно відрізалося по всьому краю дирки. І от так воно працює. Так що, а ну, щас, остання дирочка залишилась. От я так натягую буквально. Не знаю, видно це чи ні, що я от натягую так, щоб біла ця точка на вершинку попала. Є. Так, ну дирки є. Ура!
Вроді успіх. Так, <clears throat> дубль два. От це лицева частинка. Тут колечко. Лицевою частинкою ми кладемо на, на ось цю штуку і придавлюємо. Єсть. Успіх. Ура! Так, ну що? <clears throat> З Богом Парасю. Ой-ой-ой. Неправильно одну придавила. Так, поспішила. Залишиться як є, тому що якщо я її спробую виковиряти, то спішить. Ну, власне, ці штуки я зробила. З однією вийшло неакуратно, бо я не, не поклала цю правильну штуку на основу. І це, в принципі, видно, але не настільки сильно видно, якби дирочка все ще є, я її залишу як є, бо все одно нічого з цим не зробиш. Якщо я її спробую виковиряти, то я зроблю величезну деремаху і все. Так що маємо те, що маємо. Але, в принципі, це треба придивитися до нього.
Шкіряні шнурки, правда, дуже товсті. Я з них хотіла шнуровку робити в спідницю. З цього не вийде шнуровка. Ну, можливо, я щось з ними зроблю. Я трошки з нею погралась, вона вже чуть-чуть м'якша. Ну, я в такому скрученому <laughs> вигляді просто сховаю назад.
Тест-драйв, чи вийде щось зав'язати з цією ленточкою, бо якщо ні, то я буду використовувати щось інше. Так. Вона довга, я тут збиралася її розрізати пополам. Я спочатку попробую, потім видно буде. Е, ну ладно, я, в принципі, зав'язала. І тому можна так носити. Мені здається, що це занадто грубо. Я збиралася і надіялася, що воно буде вести себе як тканина, як ленточка, а не отак. Не. Ну, спробую ленточку зараз. У мене тут, як завжди, я зберігаю кучу всякого, і в мене є кілька ленточок. Є такі прозорі, така є прозора, є непрозора атласна. Зараз, я думаю, попідбирати, що з цього краще підійде. Угу. В принципі, це непогано виглядає, я вважаю. Ем. Так, чорні ленточки. Треба, щоб вони трішки висіли. Тут є, буде трішки теліпатися. В порівнянні із шкіряними, які я вважаю занадто дуже грубі і зав'язати їх не вдалося. Так, і трошки тут бурдок. Дякую. Кішка прекрасно закрила весь вид. Можна навіть цікавіше дивитися. По-моєму, із цією, з цією прозорою стрічечкою воно аж занадто делікатно. Так, кіська. Отак це виглядає. Воно напівпрозоре, воно і є напівпрозоре.
Як кому дужче подобається? Якщо що, напишіть в коментарях, бо я ще буду думати, що я сюди вставлю. Я спідницю вважаю, грубо кажучи, готовою, бо ленточки то в мене є. Я, може, ще пошукаю шкіряну, якщо я знайду десь по магазинам вживу, а й тоді буде шкіряна. А якщо ні, то буде якась із оцих. Ну, я схиляюся до, до цієї. Поділись.
Якось так. Дякую, що подивилися. Я, звичайно, попрошу вас поставити лайк, написати коментар, будь-які питання, якщо є. Я буду рада відповісти. Ну і побачимось в наступному відео. Пока-пока!